Українські захисники знищили Небо М. В Україні запровадять новий формат повісток із QR-кодом. У Хмельницькому псевдоблагодійниця хотіла нажитися на гуманітарних авто для ЗСУ. Далі про це та інше в подробицях. Українські військові вдарили балістичними ракетами по російській радіолокаційній станції «Небо М», яка здатна виявляти і перехоплювати повітряні цілі. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ, де саме і коли відбулося знищення, військові не уточнили, однак додали, що завдяки цьому з'явиться сприятливий повітряний коридор для ефективного використання далекобійних крилатих ракет. За даними Генштабу, «Небо М» дуже складно уразити. Загалом росіяни тепер мають лише 10 справних систем такого типу, а ціна кожної із них досягає понад 100 мільйонів доларів. Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію «Зниклі безвісти військовополонені та цивільні у полоні внаслідок війни агресії РФ проти України». У ній ПАРЄ наголошує на необхідності для Росії забезпечити належне поводження із військовополоненими та цивільними полоненими та забезпечити їх швидке звільнення. Резолюція закликає надати Міжнародному комітету Червоного Хреста та механізмам ООН негайний та безперешкодний доступ до всіх місць утримання українських полонених. ПАРЄ висловлює глибоке занепокоєння щодо доказів систематичних тортур та жорстокого поводження із полоненими із боку російської влади. Резолюція також закликає всі держави-члени Ради Європи застосувати універсальну юрисдикцію для розслідування та переслідування передбачуваних злочинів та закликає міжнародну спільноту посилити тиск на РФ. В Україні запровадять новий формат повісток із QR-кодом. Майбутнє нововведення наразі тестується. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. QR-код, розміщений на кожній повістці, дозволить через застосунок «Резерв Плюс» миттєво перевірити певні дані щодо чинності повістки, дату та номер документа, ТЦК, який видав повістку, ім'я особи, яка підписала документ, призначення повістки та інші деталі. Три пожежі загасили вогнеборці Хмельниччини за минулу добу. На проспекті Миру у Хмельницькому горів гараж. Пожежу було ліквідовано о 6:10 на площі 30 квадратних метрів. Причина займання встановлюється. У селі Струга Кам'янець-Подільського району виникла пожежа у господарчій споруді на площі 40 квадратних метрів. Вогнем пошкоджено покриття та перекриття. Причина пожежі встановлюється. Також у селі Маначин Хмельницького району горіла приватна господарча споруда. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, яка розповсюдилася площею 50 квадратних метрів. Ймовірна причина – коротке замкнення електромережі. Вогнем пошкоджено стіни, будівлі, інструменти та речі домашнього вжитку. На щастя, у всіх випадках обійшлося без жертв.
У Хмельницькому псевдоблагодійниця хотіла нажитися на гуманітарних автомобілях. 24-річна жінка представилася працівницею благодійного фонду, запропонувала чоловіку, який шукав транспортні засоби для Збройних сил України, придбати автомобілі, ввезені в якості гуманітарної допомоги за 15 тисяч доларів. Чоловік, у свою чергу, звернувся до правоохоронців, які задокументували факт передачі грошей і згодом оголосили жінці підозру. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. 5 жовтня у парку імені Чекмана відбудеться благодійний забіг «Сталевий кордон 3.0». Метою заходу є зібрання коштів на РЕБ для прикордонників, які виконують завдання у зоні бойових дій, долучитися до традиційного щорічного кросу прикордонників, який доповнюють дорослі та дитячі благодійні забіги, може кожен. Дистанція, до речі, 3 кілометри, 1 кілометр та 200 метрів. Для участі необхідна попередня реєстрація, мінімальний внесок якої становить 200 гривень. На зареєстрованих учасників також чекатимуть тематична патріотична медаль, фотозона, де можна буде зробити пам'ятні фото із захисниками, подарунки від партнерів та розваги для дітей, конкурси для дорослих. Старт об 11 годині у парку імені Чекмана біля сцени. Можна і онлайн долучитися по всій Україні. Долучайтеся до подібних заходів задля підтримки українського війська. Конвертуємо свою втому та злість у донати для Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава!